Друзі, провів я вже сьогодні один стрім. Зараз просто так приліг, почав дивитися, що там коїться на ресурсах. Трохи хотів задачок повирішувати. Потім думаю, а що там на Chess.com? І начебто Магнус з Накамурою там десь грали. Ну, не, не між собою, але все ж таки. Друзі, давайте, якщо вони є, є. Ну, Магнуса давайте. Мені він набагато приємніший. Хоч і став алкоголізувати останнім часом. Що ж там Магнус? О, так тут і Накамура. Ні, Магнус з якимось гросмейстром з США. А, я забув фамілію. Так, прізвище. Так, дивимось. По хвилині грають, ну так, трішечки. Ну, білі грають на перемогу. Але ж тут два теж зв'язані пішака. Мабуть, так, це десь приблизно рівна гра. Ну, я б чомусь грав би білими. Ну, все, мабуть, уже. Ну, так це ж не виграється. Навіщо він віддав того другого пішака? Ну, це нічия просто. Це просто нічия. Молодець гросмейстер, сильний. Чи Магнус хоче флаг робити? Так, хоче робити флаг. Ну, це, друзі, це несерйозно. Знаєте, якби там було дві-три секунди підробити, а так, ну, бачите, він хотів робити скільки? сорок-п'ятдесят ходів. Це несерйозно. Це, ну, це так не повинен грати чемпіон світу. Так, Народицький білими. Ми знаємо, що Народицький грає дуже гостро, цікаво. Дивимось, ферзь де два. Ну, так, цікава гра білих, але у чорних надійна ланцюг пішаковий. <coughs> Десь. Ну, кінь бе шість треба грати, закидувати. Це п'ять. Так, ну ідея кінь це п'ять, кінь а чотири, десь так. А що ж без рокіровки? Чи є якась тактика кінь ді чотири? Є. Ні, немає? Ферзь еф чотири, ух, який. Так, я, я, чесно кажучи, прозивав ферзь еф чотири, мені ця позиція дуже не подобається. Ох, Магнусу важко. Ой, б'ють, ну король де сім не ране. Так, ну грати, звісно, по хвилині можна. Туру відбросив, короля на це шість, так. Що, мат, так? Ай. Ось я напідказував, бачите, а не потрібно було мене слухати. Да, молодець Народицький. Молодець, розбив Магнуса. Магнус з іншим. А що ж це таке? Турнір якийсь іде чи що? Так, е, староіндійський захист, я так грав. А що він не дотягнув, пішов королем? Чи це спеціально так грає Міхасінський? Якийсь майстер Фіде. Дуже непогана позиція у чорних.
Ферзь Е два, до ендшпіля, кінь еф шість, так, ну це по чорним полям будемо. Та ну. Та що ж це за майстер, що це за гра? Ну а навіщо тепер грати? Ну, несерйозно. Так, ми дивимось просто за іграми Магнуса. Цікаво, хоч і по хвилині, але... Так, слон джі чотири це слабкий варіант, у білих просто краще. Е п'ять, дитячий хід. Це шість логічно, але у чорних тут нормальна гра. Нормальна гра. Ну, бачите, Магнус точно б'є на де п'ять, коли кінь не може з бе вісім вийти на це шість. Але можна кінь е сім, кінь це шість буде провести. Чорні, е, кінь е сім потрібно і на еф чотири жі шість, обов'язково жі шість, інакше еф п'ять буде, так? Кінь еф п'ять не впевнений. Білі хочуть жі чотири. І пішли, ось навіть так. Ну, еф джі, еф джі спочатку. Чи ферзь D... Ну, а що тут? Ну, ні, не еф джі потрібно було бити. Погано зіграв майстер Фіде. А що це за рейтинг такий у майстра? тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять, майстер першого розряду. Майстер першорозрядник. Ну, позиція дуже погана, король на аш один в порядку. Я би вибив на це п'ять. А, то я не бачив, чесно кажучи, тура де чотири, вибачте, друзі. Слабкий. Втомився, я сьогодні грав, ось і партії ви бачили, можливо, хтось бачив. Так, добре, добре. А це вирішив, бачу цікаві ігри, думаю, ну, чому потрібно бути жадібним, так? Без вас це аналізувати, навіщо це? З вами подивимось, ну, що, треба здаватися. Майстер дуже слабкий. Дуже слабкий. Все? Ні, з українцем. О, грає з цим, з полюблювачем орків, з королем. Дмитрій Король грає з Магнусом. Ну, дебюти король знає. Але рейтинг ми бачимо. Це полюблювач орків. Він при орках пішов працювати. Ну що, ну звісно, вболіваємо за Магнуса, але той король не такий слабкий, друзі. Я розповідав, як я в нього вигравав під замовлення, тобто казав йому, яким чином я виграю в нього партію в бліц, але не дивлячись на це, грає він непогано. Може була й тура бе вісім, але Магнус дуже жадібно грає, так, ну можна і слон це чотири було спробувати. Якась така маленька тактика, але все чітко під ферзя два ж треба зібра-, забрати десь. Чому він не б'є? Так. Я б на еф три вибив, так. Це дає деякі шанси, але за часом проблеми. Ну, слон де п'ять десь потрібно буде піти, але вже не, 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 не вийде. Не вийде у чорних все. Слон же чотири це дешево, все. Слон же чотири це все. Це несерйозно.
Полюблювача орків прибив Магнус. Це не дивно і це добре. Хто хоче більш детально подивитися, подивіться відео про всю команду Французова, де багато ті, хто е, у базі зрадників України, і король той самий, полюблювач маленьких дітей. Так, а оце сильний гросмейстер з Мексики, сильний бліцор, принаймні, так. Магнус, бачите, він грає у спокійні шахи. Магнуса потрібно закручувати ініціативою. Я е, казав про те, як я в нього виграв свою єдину партію саме у ініціативі, саме у атаці. А так він, ну, як можна в нього виграти? Ось він так швидко ходить. Ну, принаймні, я не можу по-іншому грати. Можливо, ці хлопці, вони непогано працюють з примовами, я не вмію. Ух ти, яку тактику бачить. Молодець цей мексиканський гросмейстер. Ну, я сказав, це сильна людина, але позиція більш-менш рівна. Тобто, щоб це виграти, це так, формальна перевага у білих. три на два на королівському фланзі, еф п'ять неакуратне рішення, мені здається. Але, ну, нічию аш п'ять десь зробимо. аш п'ять треба пнути, аш п'ять давай. Ну да, зробить нічию, звісно. Хоча конь, знаєте, стрибає у ендшпілі, тобто, і от бачите, бачите Магнус? Ох, Магнуса б'ють. Слон це сім треба дати все рівно. Це чотири, навіщо? Навіщо? Це чотири було незрозуміле рішення. Ну, це нічия, друзі. Пішак. Е, ну як це? Це ж нічийний ендшпіль. Слон це три пропустили, пропустили білі. Потрібно було піти, пограти без всякого ризику. Не технічно, ну, звісно, секунди, друзі, ми не можемо тут казати про якусь супертехніку, але потрібно, звісно, було піти у пішаковий. Магнус теж зіває, ми бачимо, а тут Магнус може ще й прапор зробити. Ну, таке йде. Шльопання, шльопання, шльопання. Ну, це, це позиційна нічия, це просто нічия, але Магнус робить прапор і виграє. Не забрав пішака на А. А ні, нічию все ж таки зроблять білі. Ні, не встиг білі. Секунд не... Ну, а вони напряму грали, чому пішака не забирав? Так, хто це? Словакія. А що за хід король еф вісім? Не дотягнув, чи він знущається з людини? Ну навіщо це робити? Тоді вболіваємо, щоб Словак прибив, прибив Магнуса. Аж чотири десь, аж чотири потрібно там підкидати буде. Ну, це міцна схема, зараз її грають. Короля потрібно відвести. Навіщо він там стояв на аш сім?
Король стоїть негарно на аш сім, на жі вісім він краще б стояв у всіх типах позицій. Кінь е шість хоче надавити на пішака. Бачите, він відійшов, Магнус, таки королем. Дуже гарний слух у чемпіона світу. Ферзь е чотири взагалі, ну, ой, як гарно. Гарно. Молодець, Магнус, сильно. Два слоники, позиція відкрилася, ну, тільки у білих мож, можуть бути шанси якусь динаміку закрутити. Бо стратегічно стоять доволі погано. Ой, білі поля, ух, слон де п'ять. Ух, стрьомно. Ні, ну програли, без шансів. Ферзь зараз поїде туди матувати, ферзь поїде кудись. На О три можна заїхати, так, на, на Б три. А навіщо це? Навіщо він це зробив? Це якесь психологічне було. Чи ж зіванув Магнус? Навіщо було? Це не обов'язково було робити. Ну, з, з різнокольоровими слонами, бачите, ой, як гарно, ой, як гарно, ну але ж білі допомогли теж. Ну, дуже круто, дуже круто. Молодець Магнус, дуже круто. Дуже круто. Ну, тут навіщо грати це? Так. Просто навіть подивитися, прикольно. Так, з якимось заслабким індусом. Староіндійський захист. Ну, білі, чорні взагалі так довго думають. Я грав колись ці позиції, коли був ще молодою людиною, коли був ка ем есом, потім навіть міжнародним майстром. Е п'ять помилка, поле де п'ять послабили, тут можна за нього, ну якби не було б кінь жі п'ять, боротися. Ну, кінь це чотири класика, там слон еф один, кінь е три бувають. Ну, потрібно так, змінити білоко... білопольних слонів і коня заштурлювати туди на де п'ять у майбутньому. Тобто чорним потрібно шукати якусь тактику, стратегічно вони стоять погано, ну бити треба. Так, е, ну можливо віддати пішака заради якоїсь психологічної ініціативи. Це нормальне рішення для бліца. Десь еф п'ять потрібно проводити. Друзі, ну що ж ти туру, ну навіщо? Треба отак було і еф п'ять кидати. Це, ну, динаміка — це єдиний шанс чорних взагалі був у цій позиції. Ну бачите, а навіщо туру було відводити по дитячому на де вісім? Нападати на ферзя так, ну це несерйозно. І в чотири можливо штурнути, так. Ну, звісно, компенсації нема, але це ж бліц. Не нужний, не потрібний шах. Він не бачить, що тура під боєм, так. Ну, за слабкий шахіст просто грає чорними. За слабкий. Ох, Магнус!
Ой, Магнус загрався, чемпіон світу. Ну це жах. Я ж кажу, що стільки підкручуєте навіть сильними. І ось таке може статися. Друзі, друзі, це жах. Ну буває. Звісно, Магнус від того не став слабшим. Але бачите, що буває. Треба вірити навіть у безнадійній позиції. Навіть такі супертопи помиляються, друзі. Ой-ой-ой, ну Магнус зіванув. Ну зіванув мат, туру зіванув. Це... Так, тут хоч не зіванув, але теж б'ють Магнуса. Ой, Магнуса б'ють. Що трапилося? Що з чемпіоном великим? На де чотири десь потрібно там буде сунути. Чи слон це п'ять. Чорні отримали виграну позицію, але, бачите, ну, не можуть знайти виграш. Так. Магнус, ви знаєте, він дуже психований, друзі. Ну, так. Знов Магнуса прибили, бачите? Що позначає нерви? Як воно буває, так? Як воно буває? Дві поспіль, ну, перша виграна просто, стовідсотково. А друга, ну, суперник був, звісно, слабший, але Магнус як дитина розклеївся. Ми бачимо, які психи. Ну, ми бачили це на чемпіонаті світу, коли по п'ять-шість ігор не міг виграти Магнус. Він дуже, в нього начебто міцна психіка, але коли він починає програвати, він, ну, не, не володіє собою, друзі. Він психує дуже сильно, ви бачили. Тому ми бачимо, як дві поспіль прибили Магнуса, особливо перша – це жуть. Такий мат, така у другій, другій партії просто розсипався, як дитина. А що там, ну тура це вісім немає поки що. А чому немає? Так, він що хоче слона на де три? Там же ж можна, ну все так. А що, ну забрав, забрав, і тура це вісім. А, ось що, пішак сильний, друзі. Ось воно як гарно зіграно. Я навіть не, не бачу, як захищатися. Ну, таке. Та ні, ну цю позицію Магнус технічно виграє. Хоч вона і рівна, але ну, і часу до, досталь, ну, звісно, виграє. Тура на і шість стане і легенька реалізація. Ну все, флаг підрубить, як мінімум.
Шахи тут, бачите, простор треба забрати, закритися слоном, потім простор ми заберемо, ну, все це підставив просто. Ну, добре, хоч три поспіль не програв Магнус. Так, з цим же грав він суперником. Ну, тут я еф чотири граю, але суперники зайшли у дракон. Ранній дракон. Ну, такі позиції у білих маленька територіальна перевага, але вони більш-менш рівні. А три слабке рішення. Ну, ферзя на де три ставлять зазвичай. Ну, коня на де п'ять це класика. На е сім хоче давити. Але у чорних гарна позиція. Так. Ну, кінь еф шість, що ми тут думаємо? Ну, білі так піддавлюють, слон на чотири загрожує. Це п'ять, що це за дурня, вибачте. А чому він, де це не... Друзі, я щось починаю помилятися. Угу. Гарно грає цей майстер Фіде. У чорних просто краще. І ферзь еф чотири є, і кінь еф чотири може бути. Ну, ферзь еф чотири пішов. По підказці, як кажуть. Ж п'ять так собі рішення, але непогане. Кінь на е п'ять може вистрибувати десь. Ну, якщо підміняють коня, то ну ні, ну це вже нічия. А Магнус підрубить флаг, прапор. Треба було, звісно, з конем грати, а так, ну, білих навіть так, може, психологічно трохи краще. Все ж таки віддалено, в пішаковий не можна йти, він зараз ще й рахував це білими, навіщо? Стільки часу віддав. Король бе чотири. І що? Що це таке, навіщо? Ну, чорні. Заслабо грали, друзі, заслабо грали. Майстер Фіде. Ну, звісно, по хвилині, ну, ми ж не з ціллю образити. Так, ще один індус якийсь, міжнародний майстер. Магнус Уфімца розіграв. Білі щось. Не можна слона чотири, там слона шість без ферзя. У чорних просто гарна позиція. Треба щось на, на ферзовому фланзі придумати. Кінь еф шість. Забрали, там немає за якоїсь компенсації ніякої. Та це дурня. еф чотири можна в будь-який момент заперти. Ферзь аш чотири не впевнений, друзі. еф чотири, що він робить? А, на еф один, начебто, така ідея. Я зрозумів. Але <clears throat> не обов'язково це робити. Він заради пасток пішов на цю позицію, можливо, і правий. Так, да, динаміку побачив, молодець. Ну, позиційно це було такі авантюрні рішення.
Ну, що тут? Безнадійно. Я б короля поставив би кудись там, не віддавав. Ну, ферзь де три, все, можна здаватися. Не потрібно гаяти час. Так, правильно зробив. Шахіст з Індії здався. Так, Магнус, якийсь майстер Фіде з великим рейтингом. Магнус почав грати гамбіти. Це вже цікаво. Таке ми полюбляємо. Ферзь бе шість неакуратний хід, але позиція все рівно цікава. Можна і другу віддати. Коротка рокіровка. І поїхали. Кінь е чотири це типове. Ну, вибили, рокіровку зроби. Ну, не... ну добре. Ферзь це три. Ну, Магнус і в ендшпілі без пішака може виграти. Тура же п'ять, Ф Е, щоб е п'ять контролювати поле де чотири зіграно. Ну, щось Магнус, бачите, ну, вибачте, дурньою страждає. Чемпіон світу, йому, мабуть, е- скучно. І він от таке грає. Може обіграти його цей майстер Фіде, подивіться, як тисне. Ух! Ну, Магнус, ну дограєшся знов. Ну, дограєшся чемпіоном. Білі грають сильно і за часом добре стоять. На якийсь Магнус там шанси знаходить. А король же шість. Все, готов. Щось Магнус матав багато сьогодні зіває. Я ж кажу, з ним потрібно атакувати, друзі. Ну я ж казав, так воно і працює. Побачите, як. Ну чому не здавався чемпіон? Сидів. Так, молодець цей майстер Фіде. З якої країни можна побачити? Все, Магнусу надоїло з Греції. Магнус не хоче, так? Ну, звісно, це було дуже цікаво, але, мабуть, для Магнуса боляче. Бачите, атакуєш, атакуєш, і навіть супергравці незрівняні, вони помиляються, друзі. Цікаві ігри ми подивилися. Філософія ще це все підтверджує філософію, про яку я вам кажу постійно. Ініціатива за понад усе. Так, що тут? Сашко Бортник, теж з колишніх слухачів моїх лекцій. Ну, з ким Даніель Народиський? Можливо, декілька партій подивимось. Магнуса він обіграв гарно сьогодні.
Так, Магнуса взагалі сьогодні побили. Ой, побили чемпіона. Буває. Треба зробити висновки і стати ще сильнішим. Звісно, цей весь алкоголь, ці його тусовочки, це всі контори, покери, вони сили не додають. Щось немає тут ігор Даніеля, ну ще по-новому. Ну, ось так, друзі, вирішив вас порадувати партіями Магнуса. Було цікаво, це вам ще повинно додати впевненості. Знаєте у чому, друзі? У тому, що <clears throat> ви е, повинні вірити у себе. Ми бачили, як той індус поставив Магнусу мат у зовсім безнадійній позиції. Тобто вірте, атакуйте, шукайте шанси. Не просто догравайте партію, як я завжди кажу. Ризикуйте, віддавайте матеріал, але щоб хоча б маленька була напруга. І навіть такі супертопи помиляються. У Магнуса з часом було все в порядку. Просто він зиванув мату декілька ходів. Атака, ініціатива понад усе. Добре, друзі. Ну тоді закінчимо. Вирішив просто поділитися таким цікавим, як на мене, міні-стрімом по хвилині з участю Магнуса. Усім доброї ночі, на зв'язку. З вами був міжнародний гросмейстер.